Непокараний конкретний зрадник країни – це позитивний сигнал іншим зрадникам, що у них все добре. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 26 серпня, понеділок, і у понеділок у мене на каналі програма «Злий понеділок». В неділю ввечері Володимир Зеленський заявив, що він хоче провести сьогодні, понеділок, нараду з правоохоронцями, з представниками керівництвом СБУ, МВС, ДБР, САП, Генеральним прокурором, там, Державна прикордонна служба, і обговорити питання щодо зрадників України, зокрема тих, хто там перетинає нелегально, незаконно державний кордон України. Ну, я думаю, що каталізатором такої заяви, щоб провести цю нараду, це стала ситуація з народним депутатом від «Слуги народу» Дмитруком, який вже підтверджено, так, і представниками Держприкордонслужби, і ДБР, що він незаконно і нелегально перетнув державний кордон на Одещині і з Молдовою. Це не перший, на жаль, випадок, і питання не тільки в тому, що вони втікають за кордон. Втікають ті, до речі, хто або підтримує російський мір, руський мір, або ті, хто, ну, дуже-дуже сильно займався і успішно для себе, і, можливо, для деяких інших представників влади корупцією, ну, фактично під час війни мародерство. Багато дуже скандалів навколо депутатів «Слуги народу», партії «Слуги народу», там можна згадати і Ковальова, так, який став колаборантом. І, до речі, не тільки він, це про народний депутат, там і інші депутати інших рівнів. Ну, я в свій час сказав, що партія «Слуга народу», ну, а зокрема і в першу, напевне, чергу фракція, так, яка опинилася в Верховній Раді «Слуга народу», там, досягнувши, ну, вперше в історії з 1991 року, новітньої історії незалежної України, фактичної монобільшості, це не партія, це, ну, так я їх назвав, збір на пляжі. Їх позбирали всюди. Так, безумовно, там є і гідні представники, люди з точки зору якихось своїх моральних якостей, але їх, на жаль, там меншість. І, до речі, навіть серед них є ті, хто в свій час також голосували за закони, які, м'яко кажучи, ну, точно не були в інтересах України, а сприяли узурпації влади, порушували Конституцію України і багато інших речей негативних для України.
І в цій ситуації, ну, насправді ми опинилися зараз дуже-дуже, ну, я би так навіть сказав, в безвихіді. Безвихідь, тому що за всіма соціологічними опитуваннями партія «Слуга народу», вона фактично має бути вже на політичному смітнику. Я думаю, що вибори це би продемонстрували. Але воєнний стан, реальна війна в Україні, яка, я вкотре буду про це повторювати і говорити, і нагадувати, в нас так і нема правового статусу визначення війни, тобто не оголошено статус війни в Україні. Але менше з тим, це все рівно воєнний стан, він не дозволяє проводити вибори в Україні. І партія, яка вважається правлячою, партія «Слуга народу», вона до цього часу і ще якісь, не знаю скільки, ніхто не знає, коли буде можливість провести вибори, ще певний тривалий, можливо, і не дуже хотілося, щоб не дуже тривалий час, буде вважатися правлячою партією, представники якої повністю вже дискредитували не тільки себе, але й саму партію, і вже за великим рахунком, ну, весь цей негатив, він вже і на Володимиру Зеленському, бо саме під прапором Володимира Зеленського, його імені на прапорі, ну, вони заходили всі в Верховну Раду, бо це були, ну, в 99% випадків ноунейми, тобто про них, цих людей, ніхто не знав, ніхто не чув. Більш того, у списках навіть, ну, були ті люди, які в свій час себе проявили, якщо можна так висловитися, на службі в тих політиків, які зараз знаходяться на території Росії, які ведуть антиукраїнську діяльність, і не просто ведуть, а й підривну діяльність. Але ці люди також попали у список слуги. Вони служили одним, тепер служать іншим, і вони стали народними депутатами. І та нарада, яку запланував, я не знаю, чи буде вона проведена, коли вийде ця програма, бо ця ранкова нічна атака ракетами і безпілотниками Російської Федерації України, енергетичної структури України, безумовно, вона зараз поставила дуже багато питань, завдань, які потрібно, ну, терміново вирішувати. Але з моєї точки зору, ну, нарада для чого? Для того, щоб це сказати і, умовно кажучи, така, ну, кампанія, що ми будемо боротися, візуалізація, артикуляція наших таких дій, заяв. Ну так, для цього, напевне, потрібно було про це сказати, провести, потім повідомити, що якісь там прийняті рішення, які будуть посилювати і так далі, і так далі, що всі зрадники, вони будуть покарані, як він сказав, написав Зеленський, товариші понесуть відповідальність. Ну, насправді про всіх тих товаришів всі давно-давно знають.
І, безумовно, навіть цей Дмитрук, він ж виїхав, ну також, ну давайте не будемо вже зовсім, ну, вважати людей нікчемними ідіотами, які не розуміють, що відбувається. Безумовно, було домовлено, він собі спокійно, без проблем виїхав за кордон. І це все тягнеться з самого верху. Всі ці такі непонятки, договорнячки, оці ці незрозумілі позиції, які були спочатку, що не було відомо, яку позицію займає народний депутат Дмитрук від партії «Слуга народу», чи інші, до речі, які залишилися там депутати. Я не хочу навіть ці прізвища називати, бо нема сенсу. Всі про них добре знають, але вони перебувають у партії. <laughs> Більше того, проти тих, які навіть порушені кримінальні справи, зокрема і в корупції, і в інших непристойних речах під час війни, вони собі спокійненько є народними депутатами. Тобто оця, я би сказав, така, ну, паралельність, чи як там правильно це сказати, от хтось собі думає, що він віртуально може щось говорити і заявляти про якісь добрі-добрі справи, ніби якісь гарні робити з цього приводу дії, ніби, ну, знову ж віртуально дії, це, ну, от я зберу нараду, добре зібрали. Але в реальному житті, тобто такі два паралельні світи. Один той, де все там говориться, що все будемо робити, все робимо і будемо, будемо, будемо. Я зараз говорю конкретно про боротьбу з зрадниками, про ту ж партію «Слуга народу». А в реальному житті вони своїх захищають, відгороджують. Навіть, пам'ятаєте, ця ідея, там, щоб законопроект відкупитися від корупції, так, щоб не сісти в тюрму. Це ж також, ну, з моєї точки зору, все для того, щоб захищати своїх, щоб якось було офіційно, так, вже записано, що от вони будуть захищені, хоча це мається корупцію. Ну, попалися, окей, заплатили, давайте займатися далі. Це ненормальна насправді ситуація. Тому я і скептик стосовно от цієї наради, була вона чи не була, буде чи не буде. Я би хотів дуже насправді помилитися, щоб якісь були реальні дії. Я сподіваюся, що, ну, певні представники правоохоронних органів України, вони все-таки будуть, незалежно від того, є нарада, була чи не буде, чи буде нарада, вони будуть працювати в цьому напрямку і виявляти тих зрадників, і карати зрадників, бо непокараний зрадник, це, ще раз хочу повторити, це сигнал іншим зрадникам, що вони можуть вести свою діяльність проти України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!